Всім привіт! продається Honda Dio AF35ZX. Це у нас такий спортивний апарат, двохтактний на повітряному охолодженні. Одна із самих таких цікавих і популярних моделей спортивних. ну І зокрема, із двохтактних один із популярних, так як ZX у нас це та сама, грубо кажучи 34-35 Honda, але він красивий такий апарат, він на легкосплавних дисках хромованим глушником, світлодіодним спойлером. Ну і спереді у нас гідравлічна вилочка mm -hmm. стоїть. Ну Як завжди, ми почнемо з задньої частини. Так, задня гума у нас стоїть Dunlop Prance трошечки потріскана, але по протектору відсотків 50-60 залишилось. Так що гуму я залишив. Це краще, ніж будь-яка там нова китайська. Трошечки дощ вже йде, знімлю щодень вам відео. От, так як надалі вже погоди не буде нормальної, далі у нас зима і не знаю, вийде в мене робити тездрайви чи ні, погода покаже. Так, дивіться, по пластику зразу скажу ідеальний апарат. Немає ні єдиної подряпенки, нічого такого, що я міг вам показувати. Це що стосується глянцевої цієї частини. Так, Сидіння під Підсидінням у нас все супер. Хто не знає, акумуляторна батарейка у нас тут знаходиться. До речі, хто хоче купити собі акум. На сьогоднішній день ціна якість, це МСУ, гелева батарейка. хороша. Ну, тобто На сьогоднішній день найкраще, що можна купити. Ну і блокування центральної підножечки. Там масло заливається, от кришечка Ойл написана. Так, далі у нас от така приборочка. Ручки оригінальні залишились. Ось такі шипаті. Але не з усіх сторон. Ручник, ручні гальма стояночні. От. Так. Далі. Косиночки у нас оригінальні, вони в такому цікавому кольорі, скажімо так, разом з підклювником. От. Пол ідеальний, без ніяких питань. Бак показує. Бак такий, не скажу, що новий, горловинка трохи. І ржа є, а всередині то чистий. Так. Далі, є у нас підгазетник, карман так званий по кнопках. Ось такі старенькі кнопочки, Як і сам скутер старенький, але виглядає дуже гарно. Так, як і говорив, гідравліка передня, у нас вилка гідравлічна, диск, диск живенький, без вироботки, колодки. Колодки Шходки взагалі нові. Ну і передня гума стоїть Dunlop d 306 Dunlop, можна оцінити також, як новенький. Дуже гарно, стильно виглядає. Оригінальна така синенька фара, також віддає трошечки в колір підклівника легкосплавні алюмінієві диски. Ну, в загальному все супер. Як таких критичних взагалі питань і пошкоджень немає. Так, ну, заведемо. Зараз холодно. скутерочек буде працювати на підвищених обертах. Так, що скажу по двигуну? По двигуну чуть-чуть, піддзвонює першеньок. Дзвенить, нормальне явище для Хонди. От, Але нормальне явище до тих пір, коли він легенько заводиться. Ну, Має на увазі з першого разу. А бачите, зараз він у нас прогрівається. Нормальне явище, коли у вас холодну пору, скуторочок отак працює на підвищених обертах і, ну, і через деякий час, буквально там дві хвилинки, скутерочок прогрівається, і оберти спадають. Так, у нас уже и дождь пошел, мряка такая. А ну поддержи. Писет тебе не подержать? Нет. Давай, давай. Оператор. Так, за их у нас пока на, повыщ... на подвижных працює. Так, ну поїду, зніму ще вам на ZX цей тест драйв. Цікаво, скільки він їде. от, Уже зима. І така далі погана погода, вже давно відео не знімав, чесно кажучи, не було, немає погодних умов, щоб прокататися, вам показати, що воно, як воно їде і так далі. Ну... По враженнях, що скажу, е, до речі, поміняв я на цьому ZX ще забув сказати задній амортизатор, новенький стоїть. Гарно тримає мою вагу кілограм 90 Ну, просто супер. Навіть можна вдвох їхати. Ну, і Передня вилочка тут у нас гідравлічна, комфортний такий м'ягенький скутерок. На ямках Ну, от саме воно. Диски, ну, грубо кажучи, просто красива штука їде непогано з їх болото блін жалко скутер такий вимитий чистенький і зразу в болото ну то таке ніхто ж нас не буде на них літати так само всі будуть в болото в болоті і так далі. Але якби, я прихильник того, щоб клієнт, якому я відправляю скутерочки, я отримав чистенький, гарний доглянутий мопедик. Замастити ви його і самі можете. Так, ну це таке. Але не менш важливо, щоб я вам прокатався і ви побачили, що дійсно скутерочок гарно їде і питань немає. Так, по запчастинках внутрішніх нічого я не трогав. Ні варіатор, ні ремінь, ні ролики, все оригінальне залишилось. Єдине, що це амортизатор і акумулятор замінений. О, і на, на цьому з'їзду з'їжджає без питань. У нас така зараз зима, ще ну, холодно, але скажімо так по покататися, якщо тепленько одітися, то можна. На рахунок першенька можу вам так сказати, нормальне явище для Хонди, в них тепловий зазор більший, ніж сузуки і в Ямахи. В основному завжди звинять Хонди. Honda. Ямахи звинять і Сузуки це вже коли їм геть, геть капець, а у хонди для Хонди це нормальне, нормальне явище. Так, ну пробуємо зразу тоді попробувати як воно їде. Так, ну, їду, їду на, на гору під гору 53. Тут він розвив швидкість, але дивіться, в чому проблема. У нас забита трошечки труба, і з-за цього він скажімо так, поки що не набирає Гарно, так як немає толкового вихлопа. От Зараз я вниз прокатаюсь. ну, Просто скутера довго стоять, на них треба поїздити. Коротше кажучи, 55-57 він там їде. А, немає в мене бажання більше пробувати, дуже холодно. Так, ну що, так в загальному непогано їде. Трошки засрана труба, треба, щоб трошечки він попрацював, труба вигоріла. І чуть спойлерок перебіжить. А так все супер, скуторочок в чудовому стані. Трошечки холостий хід збити треба. Да. Холості оберти треба трошечки менші зробити. Ну як трошечки менший треба холостий хід зробити, то сильно газує. А так, чудово, стані апарат. ZX на сьогоднішній день рідкість. От, нагадую, він розмитнений з офіційними документами для постановки на облік буде. Так що, кому цікаво, контакти вказані під відео. Кому цікаво, телефонуйте.